Ну, поки що Трамп має що? По-перше, має всередині своєї команди вже проблеми. Як ви сказали, підприємці розуміються. Той же Ілон Маск, як до нього не ставитися зараз після його багаточисельних заяв, але все ж таки він успішний підприємець, побудував багато бізнесів, і він вже відкрито на цього Наварро просто таки наїхав. Він виказує свої, ну, якби негативне ставлення до цього, хоча до цього моменту всі кроки Дональда Трампа Маском просто обожнювалися і на 100% підтримувалися. Тут маємо вже велику проблему, по-перше. По-друге, наприклад, вже заявляють, що Дональд Трамп просто шаленими темпами руйнує американську зовнішню політику, тому що партнери, союзники, вони просто не то що з кожною хвилиною просто віддаляються від Сполучених Штатів і намагаються шукати до кого. І, до речі, Китай, проти якого всі кажуть, що це основне, це проти Китаю. Але, до речі, Китай, так, він буде мати економічні проблеми, але, здається, геополітично він вже починає набирати ще більше балів. Як ви вважаєте?
Ну, те, що стосується Китаю, то я не можу не погодитися тут з вами. Ви абсолютно праві. Що зараз звучить рефреном в усіх інформаційних каналах? Сполучені Штати – це бяка, Китай – це люкс, бо це стабільність. І воно, хочемо ми цього чи не хочемо, воно насправді так звучить. Бо це суть поточного моменту. Сі Цзіньпін разом із більшовицьким керівництвом своїм сидять, спокійно виписують цифри, на одні товари піднімають, на інші не чіпають, бо розуміють, що цього робити не можна, бо це дуже тонка, делікатна річ. Я ж не випадково кажу, що по кожній номенклатурі треба дивитися окремо. Бо є речі, які, ну, ніде взяти. І тому ти мусиш мінімізувати будь-які там мита, тарифи і так далі.
Ну так.
А є речі, які в тебе є. І ти мусиш розумну ставку піднімати, тим більше, що Дональд Трамп і Наварро, особливо Наварро, знає чудово, бо він постійно кидається на Всесвітню торгівельну організацію, там же є відповідні параметри виписані, які застосовуються по відношенню до тих чи інших груп товарів. І тому очевидно, що в цій ситуації Китай буде набирати свої очки. А в нинішній ситуації, з моєї точки зору, оптимально веде себе, найоптимальніше веде себе Європейський Союз. Вони спокійні, розважливі, вони дивляться по кожному параметру, десь піднімають. Бачите, гвалту ніякого немає.
Бо що таке гвалт для бізнесу? Це переляк, це нестабільність, це провокація на неприємні речі. В Європі це роблять дуже розважливо, спокійно, на щось вводять, щось підтримують. Перший крок робиться насамперед для того, щоб підтримати громадян своїх, підтримати бізнес у ситуації, коли він просто мусить бути десь застережений від цього, десь йому чимось треба допомогти у цій ситуації. Потім виходити вже на ставки, розуміючи, що буде. Тому, з моєї точки зору, Китай буде зараз набирати авторитету, і очевидно, що навколо Китаю будуть групуватися ті країни, які живуть за принципом, яка їм різниця, Китай чи Сполучені Штати Америки. Хто не буде перебирати це більшовизм, чи це тоталітаризм червоний, чи коричневий. І будуть актуалізовувати свою роботу. За цим зрозуміло, що всі потягнуться у БРІКС. А БРІКС – це дуже хороший капкан, який розставлений Росією. І ми можемо опинитися в ситуації, коли партнери, які сьогодні допомагають Україні, будуть ув'язані в торговельних угодах із Китаєм, будуть ув'язані в торговельних угодах з Бразилією, з Росією, а там система вимагає від них зовсім іншого порядку і зовсім іншого політичного орієнтиру. В результаті вийшло, що Трамп якби хотів нанести удар по Китаю, в результаті він нанесе удар в першу чергу по Сполучених Штатах Америки, в другу чергу по Європі, так само по Україні, і фактично він послабить коаліцію демократії і свободи в світі, що найгірше в цій ситуації. Більше того, можу вам сказати, що якщо дивитися на ці ваги, які ви запропонували Китай, Вашингтон, то найнебезпечніше те, що Дональд Трамп цим самим руйнує довіру. А економіка працює на довірі, міжнародні відносини на довірі, міжнародне право базується на довірі. От тепер, якщо звідси прибрати довіру, ну то Сполучені Штати Америки замість того, щоб ставати лідером, як це реально могло бути, в результаті вони віддають своє лідерство в першу чергу Китаю, а в другу чергу принципово майбутнє малюють за азіатським континентом. Тепер давайте подивимося на глобальну картину всього цього. За такою ситуацією упослідженою залишається Європа, тобто вона відходить на другий, а може на третій план. Ще гірша ситуація на африканському континенті, тому що його просто почнуть рвати на шматки, і це видно вже, як Китай з Росією просто по-звірячому шматують його, відновлюючи там режим неоколоніалізму, причому самого жорстокого.
Якщо порівняти, наприклад, британський колоніальний режим чи французький, то його навіть не можна поставити з сучасним китайським і російським, коли в країни фактично обдираються, весь золотовалютний запас вивозиться, сировина вивозиться, там навіть робочі місця не створюються, я вже не кажу про інфраструктуру.
І головне, що під гаслом боротьби проти імперіалізму європейського і американського. Ну це просто...
Ну от вам приклад того, що в результаті виникає дій, здавалось би, потішних дій Дональда Трампа. І тут би треба було посміятися насправді, бо це демонстрація такого невігластва, неосвіченості. Але куди ж сміятися? Коли подивись на два кроки вперед, і ти розумієш, що світ, куди він прямує? Він прямує до конфлікту. І абсолютно правильно пише Рахман про те, що так можна було, як Дон Корлеоне, діяти в кіно. Але в житті це дорога до війни, це дорога до нещастя, це дорога до горя, це дорога до катастрофи людства. І воно дійсно так і є. Якщо зараз взяти, то, мовно кажучи, цю поведінку, і давайте її, скажімо так, екстраполюємо на ситуацію на Близькому Сході, на ситуацію російської агресії проти України. Фактично, Ізраїль залишається один на один з усім арабським світом. Україна залишається, дай Боже, щоб Європа витримала це з Європою, тут ще дещо легше. От. Але ж насправді ідеї так званого президента Трампа миру, вони тають як лід, вони зникають просто. Зверніть увагу, Стів Віткофф, він провів уже, завершив, він уже розв'язав питання на Близькому Сході, він уже завершив проблему, вирішив, і вже мир був укладений на Росію і Україну, тепер він займається Іраном. Його ж виставили зараз переговорником про Ірану. І ну, це ж справжнє посміховисько. Трамп бесідує з Нетаньяху, забувши про те, що всі останні роки, завдяки тільки тому, що Вашингтон, Брюссель, Лондон, Париж були разом, вдавалося ситуацію паралізувати по Ірану, не дати можливість там розгромити ситуацію в Ізраїлі. Точно так ситуація на російсько-українському фронті. Це тільки взаємодія. Тепер Трамп каже, що ні, це не потрібно. Ну, я вже не кажу про те, що оголошена торгова війна Китаю, вже очевидно, що вона не під силу Вашингтону і Дональду Трампу.